Всі ви чули заяви голови комітету з питань бюджету Роксолани Підласи, що подана рекордна кількість правок, я згадала 3339, до державного бюджету на 2026 рік. Говорить, що це 19-річний рекорд. І причому, знаєте, такими якимись сумними прямо очима виходить і про це розповідає, що ого, ви ж розумієте, 3339, 19-річний рекорд, ай-яй-яй. Ну, так ось, приблизно так ось воно читається. Більш того, говорить про те, що, ну, мабуть, як то кажуть, сєтує, жаліється нам про те, що якщо на кожну правку витратити по півхвилини, то будемо ми сидіти там щось і три крапки. Не знаєте, це не заява. Більш того, це не простий допис. Для мене це глузування. Для мене це тролінг. Для мене це насмішка. І насмішка не над народними депутатами, не над Кабінетом міністрів, а над народом України. І я вам зараз поясню чому. По-перше, мені дуже кумедно, от, мабуть, слово кумедно буде досить до місця тут, кумедно слухати такі якісь претензії до народних депутатів від монобільшості, хоча фактично більшості, монобільшості де-факто вже не існує, від більшості, яка збирається, призначає засідання Ради, призначає порядок денний, а потім 2 години голосують, закривають, хоча опозиційні депутати, і ми з розумної політики так само говоримо, що там дуже багато важливих законопроєктів, які треба проговорити і проголосувати, вони закривають через 2 години засідання і розходяться по домам. І коли хтось говорить, що ой-ой-ой, ми посидимо 2 дні над найважливішим фінансовим документом для нашої держави на наступний рік, ну для мене це глузування. І глузування не з народних депутатів, а в першу чергу з народу України. Бо державний бюджет – це знову, це для народу України. Це найважливіший, першочерговий документ, по якому буде вся країна жити наступного 2026 року. І коли говорять про те, що ми по півхвилинки витратимо на кожну правку, то ми на кожну правку треба витрачати не по півхвилинки, а кожну ґрунтовно проговорювати. Так, звісно, там є спамові правки, там є дійсно технічні, але дуже багато смислових, ті, які змінюють підходи, ті, які покращують законопроекти. Їх треба проговорювати докорінно і системно. Друга теза. Чому я вважаю, що це глузування?
Чому вони говорять таким чином, що ви ж розумієте, це ого-го-го 3339 правок. І як вам начебто не соромно? А мені здається, і можливо ви зі мною погодитесь, що це соромно має бути Кабінету міністрів, який подає відповідний бюджет. Бо що говорить 3339 правок? Нагадаю, що приблизно кожного року дві з чимось, там, ну максимум 2,5, да, подається правок. А цього року вилізло за 3, тобто в півтора рази більше. Для мене це говорить, що якість цього державного бюджету ну просто нижче плинтуса. Розумієте? Що воно просто в ніякі ворота. Що це просто неможливо навіть читати. Що ті самі народні депутати, яких, до речі, з кожним роком більше не стає, їх кількість зменшується, а правок збільшується. Це говорить про те, що в тому бюджеті насунуто таке, що треба хоч правками якось його виправити і врятувати. Бо досить дивно, розумієте, коли країна, всі в країні адекватні, фахівці, експерти, опозиційні народні депутати, інші громадські діячі, всі притомні, адекватні, говорять про те, що у нас величезний бюджет, в бюджеті дефіцит, величезні проблеми, де шукати гроші, незрозуміло. І, до речі, половина з цих тез підтверджує і Міністерство фінансів, і сам Кабінет міністрів загалом. А на наступний бюджет подається якісь нововведення, які і близько не направлені на, по-перше, подолання цього дефіциту, якомога, скажімо так, зменшити оцей розрив. Це перше. Друге, ми говоримо про те, що треба фінансувати наші Збройні сили, наші сили безпеки і оборони. В першу чергу відкриваєш, а там все, по всьому, обо всьому, по взагалях, і незрозуміло про що, а де оборона і безпека? Ну десь виходить на другорядному плані. От про що цей бюджет. І от про що 3339 правок. Про виправлення оцього недолугого документу, який, на жаль, називається проектом державного бюджету на 2026 рік. І ще вам додам третю тезу. Чому стільки багато правок? Чому народні депутати приділили стільки уваги в цей раз, подали, витратили час і фактично інвестують в те, щоб змінити ситуацію на краще. Це державний бюджет 24-го і 25-го. До чого тут минулі бюджети і той, який йде зараз? Я вам зараз поясню. Бо в минулому році, навіть позаминулого, коли ми розумною політикою, команда розумної політики, запитували у Кабміну і Міністерства фінансів, чи все пораховано, чи все є, чи все чудово, в першу чергу, для нашої країни? Нам відповідали, що все ок. Ми перепитували. Точно все є? Для армії забезпечення до кінця року все нормально? Нам сказали, все окей. Приходить на 2024 і ми бачимо, що? Дирка, ну це не дирка навіть, дирка це в штанях, а там я не знаю, що це. Провалля у 500 мільярдів. Не 50 мільйонів, не 500 мільйонів і навіть не 5 мільярдів. 500 мільярдів гривень. Ви думаєте, хтось зробив відповідні висновки якісь? Ні. Розглядаємо державний бюджет наприкінці 24-го, на цей рік, діючий 25-й. І що ми бачимо? Ми бачимо, наша команда знову, команда розумної політики, бачить знову дефіцит. І ми розуміємо це. Ставимо питання тому самому Кабінету міністрів, тому самому Міністерству фінансів. У вас все пораховано? Відповідь так. Ну, ми знали про ці відповіді. Ми знову ставимо питання. А для армії пораховано абсолютно все? Відповідь знову так. Все добре. Ми, знаючи їх, ставимо третє питання. Абсолютно всі видатки, забезпечення, фінансування до кінця року, не посеред року, не до серпня, а до кінця 2025 року. У вас все пораховано? Відповідь так. Відповідь була ствердна. І що ви думаєте відбулося в 2025-му? Абсолютно вірно. Вже в першому півріччі вони прийшли, сказали, нам не вистачає 450 мільярдів. Потім через місяць повернули, сказали, нам ще 50 мільярдів треба. І що ми маємо? Вже 500. І зараз, от саме зараз, вони говорять, що нам не вистачає 300, більше 300 мільярдів. Більш того, про те, що буде знову ця дирка, диромаха, провалля в 300 додаткових мільярдів, ми знали ще наприкінці літа, навіть десь в липні. Але вони спеціально тягнули до останнього моменту, знаючи, що вже з листопада місяця не буде зарплатні нашим військовослужбовцям, а потім в екстреному режимі намагаються вставити це і свої шкурняки в цей проєкт, який вони подають, і все інше, і хочуть, щоб в останній момент подати, і щоб депутатам народним не було куди діватися. Бо який же ж ідіот не проголосує за зарплати військовослужбовців? І от коли ви все це чуєте, коли ви все це розумієте, ви одразу прискіпливо вичитуєте, вдвічі, втричі прискіпливіше вичитуєте новий проєкт нового державного бюджету на 2026 рік. І коли ви потім все це бачите, порівнюєте, зрівнюєте, кладете один до одного і бачите оці розбіжності, нестиковки, відверте якийсь, можливо, подекуди профанацію відверто, тоді, звісно, ви подаєте не 2000 правок, як загалом, а 3339. Тому подібні заяви про те, що ой-ой-ой, ай-яй-яй, все це профанація, насмішка, глузування і відвертий тролінг не над парламентом, не над колегами народними депутатами, а над народом України.